Наземна система Земля-повітря середнього радіусу дії SAMP T, або також відома під іншою назвою як Mamba, призначена для захисту території від звичайних повітряних загроз, таких як літаки або крилаті ракети. Це також єдина європейська оборонна система з протибалістичною здатністю. Цей зенітний ракетний комплекс розроблено європейським консорціумом Євросам, утвореним між урядом Італії та Франції. SAMP T призначений для протиповітряного захисту механізованих підрозділів, а також протиповітряного прикриття важливих стаціонарних об'єктів від масованого нападу широкого класу повітряних цілей. Що стосується технічних характеристик, SAMP T може знищувати ворожі літаки на дальності від трьох кілометрів до ста кілометрів та балістичні ракети на дальності від трьох до двадцяти п'яти кілометрів. Висота ураження цілі складає до двадцяти п'яти кілометрів. За своїми характеристиками SAMP T дуже близько підходить до характеристик американського зенітного комплексу Patriot. Всі вісім ракет Астер тридцять, які містяться на одній пусковій установці, можуть бути відстріляні в одному залпі всього за десять секунд. На озброєнні батареї перебуває підсистема управління вогнем, підсистема наземного запуску ракети Астер тридцять, самохідні пускові установки вертикального старту на автомобільному шасі Iveco або Renault. Зенітна ракета Астер тридцять має стартову масу в п'ятсот десять кілограмів. Зокрема, масу бойової частини всього двадцять кілограмів. Та максимальна швидкість польоту ракети складає до п'яти тисяч кілометрів. В принципі, це так само співпадає зі швидкістю ракет системи Patriot, тільки в системах Patriot бойова частина складає майже дев'яносто кілограмів, а загальна маса майже тисячу шістсот. Астер тридцять ракета також застосовується у військово-морській системі P A M S. Стосовно історії розробки цього проекту, SAMP T розпочався ще в далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли було підписано угоду про початок розробки даної системи.
оскільки натовські країни на той час не мали схожого рішення, тільки роз-, розглядалися варіанти розробки. Але вже Радянський Союз мав тоді створену систему С триста, і Сполучені Штати вже тоді мали свою систему Петріот. Але от саме Європа, європейські країни не мали на той час такої потужної системи протиповітряної оборони, і вони вирішили створити свій комплекс, який буде мати схожі характеристики. І в дві тисячі третьому році була створена така вже система, яка м, з часом отримала доопрацювання, і в дві тисячі чотирнадцятому році вона отримала ще один пакет доопрацювань. І з того часу активно використовується в країнах Франції, Італії, Сінгапуру. Також було повідомлено, що Україна також отримає в якості допомоги SAMP T. Остання модифікація SAMP T, оновлена система, здатна ефективно вражати цілі на відстані не менше ніж сто п'ятдесят кілометрів, протидіяти тактичним балістичним ракетам з радіусом дії від шестисот кілометрів та водночас відстежувати понад тисячу цілей. Система використовуватиме зенітні керовані ракети Астер тридцять. Яку систему отримає Україна, поки що невідомо, чи це буде система останньої модифікації розробки з найсучаснішими характеристиками, чи це може буде система першого покоління з простішими характеристиками. Час покаже, звичайно, така інформація тримається в таємниці і не розголошується. Україні дуже потрібні системи даного класу, як ми знаємо, і кількість цих систем буде вирішувати ефективність протиповітряної оборони. Чим більше ми будемо мати різних систем протиповітряної оборони, тим краще ми зможемо захищати свої території. Подяка уряду Італії та Франції за їхнє спільне рішення надати таку систему. Звичайно, поганенько, що тільки одненька вона надається, але будемо сподіватись, можливо, в подальшому буде ще. Всім дякую за перегляд, всім миру та добра.